Ефір телеканалу Тиса один продовжує прогноз погоди на середу, дев'ятнадцяте грудня. В цей день святкують Миколи. Зимового Миколу відзначали особливо урочисто. Милосердний захисник, заступник, чудотворець. Так називає святого Миколая український народ. Чи сприятиме погода Миколі чудотворцю обійти усі хати, де живуть діти, давайте дізнаємося. дев'ятнадцятого грудня іменини в Миколи. Вітаємо з Днем Янгола. Не забудьте привітати іменинників та дізнатись, чого чекати в цей день в обласному центрі Закарпаття. дев'ятнадцятого грудня відзначають День адвокатури України, Міжнародний день допомоги бідним і, звісно, День Святого Миколая Чудотворця. Якою ж буде погода в цей святковий день в гірських районах, зараз і дізнаємось. Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного зимового дня, а відтак і підготуватися до нового. Усього найкращого!